В етері ТВА телепередача «Суть справи», я її ведуча Аліна Рябко. Вітаю вас! Сьогодні говоримо про поділ майна подружжя та окремі проблемні питання, що можуть виникнути у цьому процесі. У нас в гостях доцентка кафедри приватного права Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Наталія Процьків. Вітаю вас!
Доброго дня!
Пані Наталю, насамперед, аніж перейти до більш таких проблемних питань, розкажіть, будь ласка, як відбувається процес поділу майна?
Процес поділу майна – це досить тривалий процес, хоча його можна набагато скоротити, якщо подружжя між собою домовляться і можуть укласти договір про поділ майна. В тих випадках, коли подружжя не може домовитися з певних причин, звичайно, поділ майна можна здійснити в судовому порядку. Можемо врахувати певні моменти. Поділ може проводитись як під час шлюбу, так в процесі розірвання шлюбу і, звичайно, після розірвання шлюбу. Якщо майно подружжя бажає поділити під час шлюбу, жодних строків не встановлює наше законодавство. Однак, якщо майно хочуть поділити після розірвання шлюбу, необхідно враховувати строки позовної давності, коли можна звернутися до суду про поділ майна. Законодавець нас встановив строк 3 роки. Але цей трирічний строк починається не з моменту розірвання шлюбу, а з моменту, коли один із бувшого подружжя дізнався або міг дізнатися про порушення свого права. Наприклад, коли майно не було поділено, але один із бувшого подружжя через певний період часу після розірвання шлюбу вирішив його продати. І це стало відомо іншому з подружжя. Ось саме з цього моменту буде рахуватися строк позовної давності.
У скільки етапів проходить поділ майна шляхом саме звернення до суду?
У нас є два етапи. Перший етап – це безпосередньо, коли визначаються частки кожного із подружжя. За загальним правилом, частки подружжя є рівними. Другий етап – це коли вже здійснюється безпосередньо поділ конкретно взятого майна в натурі.
Скажіть, будь ласка, у яких випадках суд може збільшити або ж зменшити частку одного з подружжя?
Таких випадків у нас є два. Перший випадок стосується зменшення частки одного з подружжя, якщо цей з подружжя не дбав про матеріальне забезпечення сім'ї, якщо він витрачав майно не на користь сім'ї, якщо він приховав, знищив дане майно, пошкодив майно. В цьому випадку суд може прийняти рішення про зменшення частки такого подружжя. Наприклад, один із подружжя є ігроманом і, відповідно, доходи сім'ї витрачав на своє задоволення. В цій ситуації, якщо буде доведена така така можливість витрачання коштів не на користь сім'ї, суд зменшить його частку. І другий випадок – це коли суд збільшить частку одного з подружжя, якщо з ним залишаються проживати діти, і аліментів, які будуть сплачуватись на утримання цих дітей, є недостатньо для забезпечення їх належного розвитку духовного, психічного, навчання, фізіологічного розвитку. Хотіла б зауважити, що в даній ситуації суд бере до уваги два аспекти. Це не лише наявність дітей, а і те, що аліменти, які сплачуються на цих дітей, є недостатніми.
Скажіть, будь ласка, а яке майно вважається спільною власністю і, відповідно, підлягає саме от розподілу?
Відповідно до статті 60 Сімейного кодексу, будь-яке майно, яке було придбане за час шлюбу, є спільною сумісною власністю. Сюди, звичайно, відносяться і заробітна плата, пенсія, стипендія, доходи від підприємницької діяльності, гонорари. Це все буде спільною сумісною власністю. Навіть якщо за час шлюбу було придбане майно, яким користувався один з подружжя в своїй професійній сфері, тобто речі професійних занять, то це майно також буде вважатися спільною сумісною власністю. Єдине, що у випадку поділу такого майна, звичайно, буде враховуватись, хто користувався цим майном.
Але ж є випадки, коли, до прикладу, дещо вважається саме особистою власністю, так, і воно не підлягає поділу. Розкажіть, про що йдеться.
Звичайно, у нас є перелік тих об'єктів, того майна, яке буде особистою приватною власністю подружжя. Перш за все, приватною власністю подружжя буде майно індивідуального користування, речі індивідуального користування, навіть якщо вони були придбані за час шлюбу. Одяг, взуття. На сьогоднішній день це можуть бути і коштовності, але за умови, що один із подружжя доведе, що саме він користувався цими коштовностями. Також особистою приватною власністю буде майно, яке було отримано навіть під час шлюбу, але в порядку спадкування або порядку дарування, за договором дарування. Також особистою приватною власністю буде те майно, яке належало одному з подружжя ще до укладення шлюбу. Хоча під час шлюбу особи разом користувалися цим майном, все рівно воно не буде підлягати поділу. Особистою приватною власністю також буде вважатися земельна ділянка або житло, які були приватизовані за час шлюбу. Але зверніть, будь ласка, увагу на те, що приватизація відбулася безкоштовно. Якщо ж приватизація була не безкоштовною, то це майно буде вважатися спільною сумісною власністю. Також особистою приватною власністю будуть вважатися Премії, отримані за особливі заслуги. Тут також хотілося зауважити, що сюди не входять ті премії, які є частиною заробітної плати, тому що ті премії будуть вважатися спільним майном. А ось ті премії, які особа отримала за особливі заслуги, наприклад, Шевченківська премія, це буде особиста приватна власність. Хоча з цього правила в нас існують винятки. Інший з подружжя може претендувати на частину цих коштів, якщо він доведе, що він приймав участь в отриманні цієї премії. Яким чином? Ну, створював необхідні умови, вів домашнє господарство, здійснював догляд за дітьми, і таким чином така особа буде мати право на отримання частини цієї премії. Також особистою приватною власністю будуть вважатися те майно, яке було придбане за кошти, які належали одному з подружжя до шлюбу. Але і тут існують свої проблеми. Потрібно обов'язково довести, що ці кошти особі належали ще до шлюбу. Яким чином це можна довести? Виписки з банківських карток. Це найкращий спосіб для доведення того, що кошти особі належали ще до реєстрації шлюбу.
А якщо, до прикладу, гроші зберігалися не на банківському рахунку?
Ну, це вже буде проблема цієї особи, яким чином вона зможе довести, що це були її особисті кошти, які їй належали ще до шлюбу. Ну, звичайно, наприклад, якщо особа перед укладенням шлюбу продала свою квартиру, але при цьому не поклала кошти на рахунок в банку, то принаймні в неї буде доказ того, що був укладений договір купівлі-продажу. І на підставі цих коштів, які були отримані, було придбане інше майно. Але вже після укладення шлюбу. Це може бути вважатись належним доказом. Це вже на розсуд суду. Це також буде особиста приватна власність. Якщо особа мала певне майно до шлюбу, але під час шлюбу це майно було знищено, наприклад, автомобіль, в результаті ДТП був знищений. В цій ситуації особа має право на отримання відшкодування. Чи це страхове відшкодування, чи це відшкодування від тієї особи, яка заподіяла цю шкоду. Так от ці кошти, які вона отримає, також будуть вважатися особистою приватною власністю цієї особи, однозначно.
Власністю.
І якщо за ці кошти, які вона отримала як відшкодування, вона щось нове придбає майно, але це майно було придбане уже під час шлюбу, все рівно вона буде залишатися особистою приватною власністю. Це є дуже суттєво саме в моментах доведення, коли було придбане таке майно. І, відповідно, воно буде особистою приватною власністю і не підлягати поділу.
Як же ж відбувається поділ, скажімо так, неподільних речей, до прикладу, автомобіля, квартири?
Якщо річ є неподільна, тут є два виходи з цієї ситуації. Який вихід обрати, це, звичайно, залежить від сторін спору. Перший вихід – можна присудити майно одному з подружжя, відповідно, інший з подружжя буде мати право на грошову компенсацію. Але такий спосіб можна обрати лише в тому випадку, коли та особа, якій буде присуджена грошова компенсація, на це погодиться. В цій ситуації, якщо є згода, необхідно буде внести кошти на депозит суду. Дуже рідко, коли погоджується інша сторона на таку ситуацію, що отримує грошову компенсацію половини вартості такого майна. Звичайно, вартість береться ринкова до уваги. В більшості випадків, коли немає згоди іншого з подружжя на таку грошову компенсацію, суд приймає рішення про поділ такого майна, але виділення лише часток. І спільна сумісна власність переходить у спільну часткову. Тобто це майно, наприклад, та ж сама однокімнатна квартира, кожен із бувшого подружжя буде мати по одній другій частині в цій квартирі. Але це вже буде не спільна сумісна власність, а спільна часткова. Якщо їх влаштує така ситуація, вони й далі будуть користуватися обоє цією квартирою.
Якщо ж ні,
Якщо ні, нехай погоджується безпосередньо на отримання компенсації. Можливо, ще й третій варіант, але він уже стосується цивільного законодавства. Це коли можна вимагати в судовому порядку звертатися вже не на підставі норм сімейного законодавства, а на підставі норм цивільного законодавства про те, що якщо частка є незначною, викупити цю частку. Дуже рідко коли звертаються, але така ситуація можлива.
моментами доводиться поділяти не тільки спільне набуте майно, а й спільні набуті обов'язки, скажімо так. Йдеться про, до прикладу, автомобіль чи придбану квартиру у кредит. Як у такому випадку відбувається поділ і, зокрема, хто розраховується, хто у подальшому вже відповідальний за цей кредит, має і мусить його закрити?
Ми повинні розуміти одну таку, як то кажуть, ситуацію, яка стосується все, що було придбано за час шлюбу, є спільною сумісною власністю. Тобто, якщо цей автомобіль придбаний в кредит, але за час шлюбу, то це є спільна сумісна власність. Хоча тут потрібно доводити, що цей автомобіль був придбаний в інтересах сім'ї. Тому він, незалежно від того, що був придбаний в кредит, буде спільною сумісною власністю.
Але разом з тим наше законодавство передбачає і іншу норму, що обов'язки також є спільними, якщо цей договір кредитний був укладений в інтересах сім'ї.
Сім'ї.
Тому, звичайно, обов'язки є спільними. Тут також є два особливих моменти. Якщо кредит був виплачений до поділу майна, до розірвання шлюбу, то жодних проблем не виникає, незалежно від того, хто його виплачував під час існування шлюбу. Це є спільна власність і, відповідно, буде підлягати поділу. Якщо частина кредиту не була виплачена до розірвання шлюбу, все рівно інший з подружжя залишається зобов'язаним. Але якщо він доведе, що він не знав про існування даного автомобіля, що цей автомобіль не був придбаний в інтересах сім'ї, то така особа не буде вважатися зобов'язальною, але й такий автомобіль не буде вважатися спільною сумісною власністю.
Тобто, до прикладу, якщо чоловік придбав виключно для себе, для власного користування автомобіль, він в кредит, і після у процесі поділу майна, тобто ще виплачується кредит, так, то він, по суті, автомобіль залишається з ним, у чоловіка, і, власне, зобов'язання сплатити цей кредит так само на його плечах, так?
Так, на його плечах буде.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи можуть поділити спільно набуте майно особи, які не перебувають в офіційному, не перебували і не перебувають в офіційно зареєстрованому шлюбі?
Починаючи з 2004 року, коли вступив в дію новий наш сімейний кодекс, такі особи в майнових правовідносинах прирівнюються до подружжя. Застерігаю, мова йде лише про майнові відносини. А це означає, що особи, які проживають разом без реєстрації шлюбу, будуть мати право і можливість поділити таке майно. Перш ніж поділити таке майно, вони повинні встановити, що вони проживають в таких відносинах, фактичних шлюбних відносинах. Для того, щоб це встановити, потрібно довести три аспекти. Це спільне проживання, це наявність спільних прав і обов'язків і спільний побут. Чим ми можемо це довести? Різними доказами. Верховний суд з цього приводу, практика Верховного суду з цього приводу вказує на те, що такими доказами може бути, перш за все, те, що особи спільно проживають в одному житлі, що особи купують майно в спільних інтересах, що особи мають спільні борги, що особи, наприклад, сплачують комунальні послуги разом, що особи, можливо, разом відпочивали, можливо, зареєстровані в одному житлі. Якщо в таких осіб народилася дитина, свідоцтво про народження дитини, це також буде додатковим доказом про те, що такі особи спільно проживають.
Після того, як встановили факт спільного проживання, ми можемо ставити питання про поділ майна за нормами сімейного законодавства, тобто ті ж самі норми, про які ми тільки що з вами розмовляли.
Скажіть, будь ласка, таке одне уточнення, чи має бути конкретний якийсь термін цього спільного сімейного життя, чи не залежить?
В самому законодавстві сімейному такого терміну не встановлено, ніде в нашому сімейному кодексі не передбачено. Але якщо ми виходимо із судової практики, то суд нас вказує, має бути не менше 5 років.
Не менше 5 років, так?
Не менше 5 років.
А якщо ж таки менше 5 років, наскільки проблематичним є цей процес?
Якщо будуть все-таки належні обставини доведення і що це майно було придбане за час ось такого спільного проживання, то я вважаю, що є все-таки можливість і поділити таке майно. Але в цій ситуації я б рекомендувала краще таким особам укладати договір, а не доводити справу до суду. Тим більше вони можуть укласти договір не лише про поділ майна, а взагалі про визначення свого режиму існування в майновому аспекті до того, коли в них виникне такий спір. І якщо ми в такому договорі про спільне проживання і ведення спільного господарства передбачимо ось ці аспекти, то незалежно від того, скільки буде особи проживати, чи вони будуть проживати рік, чи вони будуть проживати 2 роки, чи 10 років, суд буде брати до уваги саме зміст такого договору.
Зрозуміло. Скажіть, взагалі з позовом такого роду необхідно звертатися до суду за місцем розташування самого майна. Утім, як діяти у тих випадках, якщо, до прикладу, спільне набуте майно взагалі перебуває в різних регіонах, в різних областях України? Куди звертатися у такому випадку?
Тут також є два важливих моменти. Перший момент: якщо предметом спору лише є рухомі речі, то позов подається за місцем проживання відповідача. Якщо ж предметом спору є нерухоме майно, то позов подається за місцем знаходження такого нерухомого майна. Якщо таке нерухоме майно не один об'єкт, а кілька таких об'єктів і знаходяться в різній місцевості, беремо до уваги той об'єкт, який є найціннішим. І, відповідно, позов подаємо за місцем знаходження саме такого об'єкту.
Утім, живемо ми у такий непростий час, і ці найцінніші, скажімо так, об'єкти нерухомості можуть перебувати і на тих територіях, де ведуться активні бойові дії. Як у такому випадку бути?
Ну, звичайно, на тих територіях у нас не діють суди, тому ми не можемо говорити, що ми зможемо подати позов саме за місцем розташування такого майна. Тут потрібно обирати або є певне майно, яке знаходиться на території України, яке підконтрольно Україні, отже, подаємо позов, або якщо такого майна немає, то якщо є реєстрація одного із спірних осіб на території України саме за місцем цієї реєстрації. Або відповідача, а якщо немає, або ми не знаємо місце реєстрації відповідача, то за місцем реєстрації позивача. Ще б хотіла звернути вашу увагу на те, що, можливо, майно знаходиться і за межами України. То в цій ситуації буде вирішувати це питання саме ті суди і за тим законодавством, де знаходиться це майно, в якій країні знаходиться це майно.
Зрозуміло. Нагадую, говорили сьогодні про поділ майна, подружжя та окремі проблемні питання, що можуть виникнути у цьому процесі. У нас в гостях була Наталія Процьків, доцентка кафедри приватного права Чернівецького національного університету, за що я вам дуже вдячна.
Дякую вам за запрошення.
На цьому ми будемо завершувати. Тож не пропустіть наступну телепередачу «Суть справи» вже наступного четверга.